Засуджені фронту чохли для бронежилетів почали шити ув'язнені виправної колонії номер шістдесят чотири на Полтавщині. Чохол від ув'язнених увібрав у себе найважливіші елементи стандартних бронежилетів. В чохлі є кишені під аптечку, рацію, боєприпаси та ремені для порятунку поранених. Нині керівництво регіону веде переговори зі своїми запорізькими колегами про постачання броньованих пластин під ці чохли. Вартість такого полтавського бронежилета класу чотири плюс не перевищуватиме півтори тисячі гривень.
Підсумки під гранати, тобто можна його е, під різні частини. Також тут є місце, допустим, якщо щось трапилося із чоловіком, є такі моменти, що можна його або перетягувати по траві, або десь там з якоїсь техніки, з машини бистренько можна вирвати.
На Дніпроспецсталі вже зроблені откатані бронелісти, які ми будемо купляти, ну, великими партіями. На наших заводах вони будуть кроїтися, вони будуть відповідним чином закалюватися, відпускатися, обрезинюватися, тобто для того, щоб ті технології. Після того ми постараємося швидко пройти сертифікацію.